Привіт, друже! Нарешті з'явилася інфа по третьому сезону. І в цьому відео я розповім тобі все, що добавлять в третьому сезоні, які новинки і чому це радикально змінить гру. Все це буде за хвилинку, але зараз вам розповім трішечки про розіграш у моєму телеграм-каналі. Все, що потрібно, це відслідковувати мій канал, зайти в Т Г і взяти участь. Тому це не складно, переходь у телеграм, підписуйся та приймай участь в крутому розіграші. Судячи з картинки, можна зрозуміти, що новий сезон почнеться десь у вересні. Я думаю, це десь в кінцевих числах місяця. Також добавлять три основних зброї. А Н дев'яносто чотири, або як в народі кажуть Абакан, швидкострільність у нього шістсот пострілів на хвилину. Також буде З Ц вісімсот сім, в якої сімсот п'ятдесят пострілів на хвилину. І добавлять нову ППшку П П дев'ятнадцять, або просто в народі кажуть Бізон. Стріляє вона калібром дев'ять дев'ятнадцять, калібр такий як в Ем Пе Ікс і Ем Пе п'ять. Також в третьому сезоні змінять стрільбу від бедра. Зліва ви можете побачити вже змінений розкид куль від стрілянини зброї. Ну а справа та, як було в другому сезоні. Доволі цікаве рішення, я підтримую. Так, у третьому сезоні змінять метательні предмети, тобто добавлять час активації цього предмета і також нерфануть ще шкоду від гранат. Не розумію навіщо, але ок, напевно, щось у цьому є. В третьому сезоні також добавлять кейс три на три. Його можна буде отримати за виконання завдань, але я не думаю, що це буде на постійній основі. Це може одноразовий якийсь вайп, який за завдання дають. Ну і з третім сезоном також добавлять вам повноцінну берлогу, а не той стенд Плюшкіна, який був в другому сезоні. В цій берлозі також буде цікаві рішення стосовно таких кімнат, як спальня. У цій кімнаті за прокачку цієї ж кімнати можна буде зменшити дебаф по спрагу, ну, зі спраги або енергії. Ось, як ми бачимо, п'ятнадцять відсотків на першому рівні, ну і на другому рівні до тридцяти відсотків зменшується спрага. Також у нас буде типу верстак, який зменш... збільшить нам ринкові пропозиції. А також буде верстак, на якому можна буде отримати саморез, якісь ін'єкції, кулі, Ну, блін, ви чекали і дочекались, да, цього. Стіни можна буде змінювати, як ми бачимо, по мільйону шекелів. Ну, таке собі, в кожному своє по кольору. А також добавлять на карти нові ящички, в якому можна буде купити під час бою предмети, по типу як з Call of Duty магазин. Підходите, купуєте, можна буде броню поремонтувати. Як ми бачимо, також є цікаве рішення стосовно сканера, якого можна купити. Він показує дальність до тридцяти п'яти метрів. Ну і заряд батарейки в нього обмежений. Після цього можна його просто викинути. Його можна також буде в ящиках знайти. Також ще один з предметів – це рація, яка підсвічує області карти на наявність ворога. Тобто, як ми бачимо, ви бачите якийсь обмежений участок карти, скануєте його, якщо там є ворог, то він підсвічується червоним. Тобто гра перетворюється досить в казуальну гру, як ми бачимо, і ось змінюють у нас на фермі, зараз я вам трішечки перемотаю, змінюють на фермі карту, добавлять на стейблах на конюшні декілька будиночків, і так само на трейді, для того, щоб якось зробити цікавішою карту. Добавлять нам золоті предмети ще в гру нові, які там коштують по чотириста п'ятдесят тисяч. Добавлять ось ці дешевші, добавлять нові предмети червоні, якийсь годинничок, рука термінатора. Не знаю, ну так собі виглядає. О, ну цей предмет теж цікаво виглядає. Картина. Так, у нас буде чотири предмети, да? Ой, а це що таке? Це, це теж якось цікаво виглядає. Зараз почекайте, подивимося, скільки предметів всього. Зараз. О, дивіться. А, один, два, три. Три предмети тільки таких. Чотири. Плюс ми бачили ще два додаткових предмети. Не знаю для чого вони. П'ять і навіть шість червоних предметів добавлять нових. Ну, таке цікаве рішення. Ось ще якась цікава фі- фішкутенція. Тамагочик, ой, пам'ятаєте дитинство? Так, ну і ось трьохслотовий предмет. Рука термінатора. Досить прикольне рішення. Ну, ось як зараз ми бачимо на, на демонстрації, досить прикольно виглядає.
Так, друзі, ну, звісно, всім дякую за перегляд відео. Кому сподобалось, обов'язково тикайте вподобаєчку, прокоментуйте свої емоції, те, що ви бачили, як вам нові сканери, чи гра насправді вмирає, чи це якийсь новий подих. Ну, як для мене, сканер е, має такі, знаєте, дві палки, точніше, два кінця в палці. Тобто, це добре, коли ми зможемо замітити когось, да, там, е, який сидить, ну, але водночас це і дає перевагу тому типу, який сидить. Він буде бачити, хто до нього підходить. Ну, таке собі. Так що будемо дивитися, будемо тестити. А ви, звісно, приходьте на стріми, буду вдячний, підписуйтесь на канал і до зустрічі всім.